Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свої орхідеї трутні, так я їх називаю, тому що вони у мене вже дуже багато років, але цвітіння я їх ще не бачила. Я забрала ці орхідейки на реанімацію і по цей, по цей день ці орхідейки знаходяться у мене. Я їх відновила, відстановила, але цвітіння вони свого не показують. От я хочу ці орхідейки сьогодні простимулювати на цвітіння і подивитися, як вони цвітуть. Мені цікаво, що це за орхідейки. Ну і я вже приготувала, тут є у мене картопля. Я взяла одну картоплину, залила кип'ятком, і вона у мене настоювалася цілу ніч. А зараз я цю картоплину злию. Хочу забрати тільки сік. І почну стимулювати ці орхідеї. Я перший раз протру листки з одного і з другого боку, протру їх, щоб вони були чистенькі, гарні. Я люблю все для орхідей натуральне використовувати, все щось спробую нове і використовую на своїх орхідеях. Я її того року стимулювала, у мене є відео, але, на жаль, так нічого і не вийшло. Вона була в такому поганому стані, навіть видно листки, які у неї негарні, але вони відстановилися, стали тверді, такі наливні. Ну, але цвітіння немає. Років п'ять ця орхідея вже сидить у горшку і не цвіте. Не знаю причини. І світла достатньо вона має, і провіває її. Також листки у неї тут йдуть менші. От меншенький листочок іде, тут меншенький, тут іде більшенький листочок. Це вже вони у мене були. З цими меншенькими вони були у хазяйки.
Цей більшенький пішов вже у мене. Цей пішов листочок у мене, але, але він от з такими дирками. Я його наново лікувала, бо шкідників не було видно. І потім вже орхідейка нарощувала гарні листочки вже, я її знов ще раз наново пролікувала. І орхідейка вже потім не мала таких листків поганих, не мала вже таких отьоків ніяких. Отак я її протерла. Листя стали чисті. І протру другу. Ця орхідейка також була у битому стані. Я її відновила. Вона має уже гарні корені, вона зовсім була з гнилими коріннями. Тут у неї все є, і гриби, і коріння, все в неї є тут. Отакі вона має дуже грубі коріння, але цвітіння її так я не бачила. Вона у моїх умовах відростила три листки і собі отак сидить. Сидить і думає. Що вона думає, не знаю, що вона собі думає. І цвісти не збирається. Ну, я би вже хотіла й подивитися, тому що це бачу листочок баклажанового кольору, такий має пігментацію. Цікава орхідея. І бачу, що вона повинна бути крупноквіткова, тому що в неї дуже велике коріння, грубі такі, масивні коріння, такі, як мої мізинні пальці, що мала би бути крупноквіткова орхідея якась, але яка, не знаю. З якоюсь гарною пігментацією листки йдуть, і мала би квітка також мати щось, щось таке пігментоване. Чи фіолетова буде квіточка, не знаю яка. Отака дуже вона лопухата, така дуже велика. Листки має такі дуже розкидісті, розкидає дуже свої і великі, такі і широкі листки отакі є, і великі, така дуже велика орхідейка. Це вона, і дивлюся, зразу вона була, то листки були менші. Тепер дивлюся, вони збільшуються, так як ростуть ці листки, у ширину ростуть, бо ці менші, так якби листочки, але з кожним роком вони робляться все ширші і ширші, ці листочки.
Вона знаходиться в мене на керамзиті, отак, в такому горшечку. Так, я протерла ці орхідейки. Зараз я хочу трошки ще їх поприскати. Я залию в пульверизатор. Я проприскаю ще їх з однієї і з другої сторони. Я пилюку забрала і ще отак, щоб я могла попасти їм всюди. І в пазухи, де ще не попала, отак я їх пропшикаю, ці листочки. Листки такі лапухаті, що вони дві просто тут не поміщаються. Так само я цю орхідейку, кожний листочок і зверху, і знизу. І також я пропшикаю ґрунт. Цю пропшикали. І тепер цю пропшикаю також ґрунт її. Я її підклала тут корочок і також підклала її кору, бо вона собі лежить. Так, її добре, вона собі на світло тягнеться. А тепер я зробила також отакі ватні кульки. І ці ватні кульки я її поставлю, отак поставлю і буду спостерігати, чи появиться мені тут квітонос. Тут я поставлю три. Так? І тут я поставлю. Тут корінчики самі, я вам покажу. Отут нема нічого, ні квітоносів нема, нічого нема. Абсолютно нічого нема. У пазухах. Порожньо. П'ять років орхідея у мене, але ще орхідея не цвіла. Ну, я її попробую простимулювати. Я її закладу в такі ватні кульки і подивлюся, чи в мене щось вийде.
щоб орхідейка заквітла. Так, зараз ще візьму ще дві кульки, зроблю такі. І отак я покладу оці кульки до шийки. Я притулила тут п'ять кульок, отут притулила п'ять кульок. Таких з вати. А тут притулила три. І хочу подивитися, чи допоможе мені отака процедура з картоплі на пробудження квітоносів. Якщо мені поможе оця картопля, то я буду пробувати цей засіб для лінивих орхідей. Так як у мене вони ліниві, трутні, бо вони живуть у мене, я їх і підживлюю, і їм добагаю, вони мені не хочуть ніяк віддячитися. Ну, пробую ще такий результат. Якщо мені вдасться, я вам покажу, чим це все в мене закінчиться, чи буде якийсь результат. І вам покажу, якщо буде, я вам покажу. А на цьому все. Буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мирного неба, Божого благословіння! Будьте всі здорові! Всім гарного дня!